Привіт, TikTok. Сейчас покажу, мені страшно. Дуже сильно. Скоро пасіки возить. Нема кому возить. В общем, сейчас.
Поїхали.
Ну давай. Боже, зараз. Тільки ж не спіши, а то я не пристегнутий. Давай. О боже, як страшно. О боже, давайте. Завтра з прицепом повний бджіл будеш тренуватися. Давай, позбивай ці покришки, оце то, що тут валяється на дорогі. Боже, як страшно, боже. Четверту, четверту. Отак. Завтра з прицепом будемо їздити вчитися на задки. Ти на дорогу дивись, не на мене. Тобі то все одно, я не пристегнутий. Сцеплення пускай. Дивись, тільки ці покришки не позбивай. Господи, мати рідна. Давай, розганяйся. Ну все, завтра їдеш, бджіл будеш возити вже сам?
Не знаю.
Ти що не знаю. На Київ завтра мене везеш. Все. Короче, надо іконку в машині повісити, на всякий случай. Пишіть коментарі. Сьогодні зробили прививку, завтра будемо дивитися результати.